Спеціальний підкомітет Конгресу Сполучених Штатів Америки з пандемії коронавіруса завершив дворічне розслідування і опублікував остаточний звіт. Фахівці підготували більше сотні листів розслідувань, провели більше тридцяти розшифровок інтерв'ю та показів, а також провели двадцять п'ять слухань і засідань. Розглянуто <clears throat> більше мільйона сторінок документів. Вітаю, я Анатолій Якименко, і ви на моєму авторському ютуб-каналі. Я думаю, ви вже зрозуміли, що нарешті прийшов час, як пише Ольга Голубовська, дивовижних історій. Я наштовхнувся на дуже цікавий пост на сторінці Ольги Голубовської, а потім ще я подивився кілька е, блогерів, і один з них, е, такий є блогер Рачинський, теж непоганий дав звіт, е, верніше дав своє бачення і коментар по звіту підкомісії з пандемії Конгресу Сполучених Штатів Америки. Ну, звичайно, я теж, як причетний до тих подій буремних, пов'язаних з ковідною істерією, мушу відреагувати. Те, що ви зараз почуєте, ну, це дуже серйозні вже документи. Нагадаю, що ініціювали це в Конгресі Сполучених Штатів Америки республіканці. Хочеться, звичайно, запитатися, чим займаються українські <clears throat> парламентарі. Ну, хтось скаже, у нас іде війна. Ну, війна то йде, але часу на зміну кольорів світлофорів у нас вистачає. І не подібного роду ініціатива. Чомусь от таких ініціатив ніяк у нас немає. Отже, про що е, йдеться в цьому звітові? Ольга Голубовська виділила дванадцять головних пунктів, я їх зачитаю і додам, можливо, ще щось свого, звичайно. Хто не знає, Ольга Голубовська – це провідний інфекціоніст в нашій країні і мала, ну, позицію, принципову позицію по цих питаннях і говорила про те, що необхідно бути дуже уважним з питаннями вакцинації і протиепідемічних заходів. Отже, основні положення.
Вірус володіє біологічними характеристиками, які не зустрічаються в природі. Першими тими, хто захворів, були самі лабораторні працівники. Я хочу сказати, <coughs> що не завжди потрібні якісь дуже глибокі дослідження, не, не завжди потрібно володіти мистецтвом секвенування геному, не завжди потрібно вміти міняти місцями нуклеотиди в ер ен ка вірусах. Достатньо просто звернути увагу на респіраторні віруси і для того, щоб зробити такі висновки, тому що респіраторні віруси, вони, як правило, тренують імунну систему в молодому, дитячому, юнацькому віці. І в основному респіраторні віруси, вони вражають людей дуже молодого віку. Така особливість. Чому так в природі, ніхто не знає, але в основному це діти, юнаки, там, підлітки <coughs> і так далі. Така особливість респіраторних вірусів і, в принципі, ніяких там побічних особливих дій у цих вірусах немає. Є, звичайно, постгрипозні пневмонії, але вони стосуються більше людей, які мають занадто вже ослаблений імунітет. Але так, щоб вірус був ініціатором, просто запускав каскад патологічних процесів в системі макроорганізму, і люди гинули від атипової пневмонії, це, ну, особливість. У нас достатньо захворювань, я ще раз повторюсь, навіть от, е, рак шийки матки у жінок, ініціює рак шийки матки у жінок вірус, е, папіломовірус людини, певних там е, типів. А потім вірус свою функцію виконав, і про нього вже ніхто і не згадує, тому що лікують всі онкологію, онкопатологію. Тут точно така ситуація. ковід дев'ятнадцять він ініціює зміни в легенях, і далі вже всі мають справу з лікуванням атипової пневмонії. Оце важливо розуміти. Це не типове для симптоми нетипові для респіраторних вірусів. І ще раз нагадаю, що атиповою пневмонією в основному хворіли люди похилого віку. Це не діти, і не підлітки, і не юнаки, а люди похилого віку. На це вже можна було тоді звернути увагу, тому що раніше такого не було. Другий пункт.
<coughs> Публікація The Proximal Origin of SARS-ков два, яка неодноразово використовувалася посадовими особами для дискредитації теорії втечі з лабораторії, була викликана доктором Фаучі, щоб просувати версію, яка є більш прийнятною, що ковід дев'ятнадцять виник в природі. Тут підсвічується прізвище доктора Фаучі. Це консультант, головний інфекціоніст, нашими словами, Сполучених Штатів Америки, який консультував Білий дім. Ну і, звичайно, на той час це був Дональд Трамп. Він висловив своє незадоволення, до речі, роботою всіх структур, в тому числі і консультантів. На докторі Фаучі лежить велика відповідальність за те, що відбулося у світі. Компанія EcoHealth, це третій пункт, під керівництвом доктора Пітера Дашака використала долари платників податків Сполучених Штатів Америки для сприяння небезпечних досліджень в Китаї. Оце дуже важливий момент. Я ще раз його хочу підсвітити і прокоментувати. Я не раз торкався цієї проблеми, цього моменту, і ділив світ і лабораторії світу на три категорії. Перша категорія – це європейські, друга категорія – американські, третя категорія – китайські. Європейські лабораторії, вони ніколи собі не дозволять якихось е, е, ризикових досліджень і ризикових операцій, які, по-перше, пов'язані з е, етичним ризиком. Ні гроші платників податків, ні приватні гроші не будуть використані для того, щоб досліджувати і тим більше не просто досліджувати, а продукувати якийсь там вірус, який володіє, ну, неприродними біологічними властивостями. Наприклад, викликає типову пневмонію. Уявити собі таке в Європі просто неможливо. Сполучені Штати Америки відрізняються від Європи, і там допускається, що за приватні гроші можна щось робити таке, що не співпадає з етичними нормами суспільства. Але теж треба бути обережним. Тому що зробили Сполучені Штати Америки? Вони зібрали гроші. І як з'ясувалося, це були <laughs> долари платників податків Сполучених Штатів Америки для того, щоб експериментувати над коронавірусом, але вже в Вуханській лабораторії. Тобто це важлива річ, причому це була оця категорія, оце, оцей поділ умовний на три групи лабораторій – Європа, США і е, Китай, він був відомий ще до коронавірусної пандемії. Тому що багато досліджень, пов'язаних з <coughs> вивченням геному людини, пов'язаних з там, клонуванням клітин і так далі, вони були там на межі етики. Щось було заборонено і так далі. Тому ці всі речі, вони проверталися в Китаї за гроші там платників податків, не платників податків, але за гроші з США чи, можливо, європейські гроші. Але це для цього була така помийка, скажімо так, Китай, і там це все відбувалося. Тобто це все було відомо ще до коронавірусної пандемії. Але оскільки наша преса ніколи такі речі не піднімає і не підсвічує, то всі думали, що от китайська уханська лабораторія – це така сама лабораторія, яка знаходиться в Лондоні чи у Вашингтоні. Нічого подібного. Нічого подібного, вже саме місце і прив'язка до уханської лабораторії вже мала насторожити абсолютно всіх. Ну кому-кому, а доктору Фаучі це точно було відомо. Е, процедури Національного інституту здоров'я з фінансування і контролю потенційно небезпечних досліджень недосконалі, ненадійні і представляють серйозну загрозу як громадському здоров'ю, так і національній безпеці. Це четвертий пункт. Немало що, так? Складають загрозу національній безпеці і громадському здоров'ю. П'ятий пункт. Програма захисту зарплати, яка передбачає, передбачала американцям суттєву допомогу у вигляді безповоротних позик, була сповнена аферизмом, шахрайством, в результаті чого не менше шістдесяти чотирьох мільярдів доларів платників податків були розкрадені або втрачені. шістдесят чотири мільярди доларів кудись зникли. Шостий пункт. Пройдисвіти обійшлися американським платникам податків більше як в сто дев'яносто один мільярд доларів. По, по меншій, по меншій мірі половина суми, втрачена в програмах допомоги, була викрадена міжнародними аферистами. Сьомий пункт. Всупереч обіцянкам, вакцина від ковід дев'ятнадцять не, ста-, не припинила розповсюдження і передачу вірусу. Тобто ми говоримо про там, обіцянки і ніяких, це важливе, важливе слово. Тобто всі спиралися просто на обіцянки і на довіру. На довіру Всесвітньої організації охорони здоров'я, на довіру а, там, сі ді сі чи ще якимось там структурам, які ніби щось там контролювали. Але це все не, не справдилося.
Ну, от восьмий пункт якраз еф ді ей а, поспішило одобрити вакцину від ковід дев'ятнадцять. Двоє провідних вчених еф ді ей попередили своїх колег про небезпеки поспіху з процесом ухвалення вакцини і ймовірності побічних ефектів. Їх проігнорували, і через декілька днів була введена обов'язкова вакцинація. Нагадаю, це вже вчені, ці ж учені вийшли з робочої групи еф ді ей по вакцинах від ковід дев'ятнадцять. Це примітка від Ольги Голубовської. Ось. <coughs> Теж немаловажний пункт, тому що він фактично говорить про те, що медична спільнота наукова втратила повністю репутацію. Нікому вірити з, з цих людей неможливо. Я хочу сказати, що ковід дев'ятнадцять фактично обнулив там дев'яносто відсотків наукової спільноти. І про це потрібно завжди пам'ятати і завжди пригадувати, яку позицію займала ця людина під час ковідної істерії. Якщо людина проявила е, себе як просто пропагандист, е, це один момент, це говорить про те, що вона профнепридатна. Якщо людина профпридатна, і, але робила це свідомо, то це взагалі злочинець, я хочу сказати. І повинно притягуватись до кримінальної відповідальності. Таких у нас в Україні достатньо, до речі. Вимоги до вакцин не були підкріплені наукою і принесли більше шкоди, аніж користі. Оце теж важливий пункт, дев'ятий. Вимоги до вакцин не були підкріплені наукою і принесли більше шкоди, аніж користі. Десятий пункт. Чиновники громадського, громадської охорони здоров'я, громадського здоров'я по, м, заподіяли скоординовані зусилля з ігнорування, доклали скоординованих зусиль з ігнорування природного імунітету після ковід дев'ятнадцять при розробці рекомендацій вимог по вакцинації. Також вони часто а, поширюють дезінформацію шляхом суперечливих повідомлень і відсутності прозорості. От важливий теж момент, що ці чиновники громадського здоров'я, вони доклали скоординованих зусиль з ігнорування природного імунітету після ковід дев'ятнадцять. Тобто це свідома дія, свідома дія, яка повинна трактуватися, ну, щонайменше як недоброчесність і повинна ставити питання про позбавлення права на лікарську практику цих людей.
Ніхто взагалі не піднімає цього питання, і не складно сказати чому, тому що кількість цих людей настільки велика, що у нас просто люди залишаться без лікарів, світ залишиться без лікарів. Тобто треба ставити питання, що сталося таке в лікарській спільноті, що в ряди затисалися до дев'яноста відсотків потенційних аферистів. Як таке могло статися? Тобто, я розумію, якби мова йшла про середовище е, працівників грального бізнесу, де навпаки відбувається підбір людей, схильних до обману. А тут же ж, ну, якби зовсім інше середовище. Лікарі – це все ж таки не представники грального бізнесу, але, ну, принаймні, отак сталося. Одинадцятий пункт. Система звітності про травми або ускладнень від вакцин склали плутанину і не змогли належним чином поінформувати американську спільноту і підірвали суспільну довіру до безпеки вакцин під час пандемії ковід дев'ятнадцять. Ну от підрив суспільної довіри до безпеки вакцин, то мова йде, звичайно, не тільки до вакцин, які проти ковід дев'ятнадцять, а мова йде взагалі підірвана репутація і вакцини, і виробників вакцин, і тих людей, які складають всі ці графіки. От. Я думаю, що це вже мала би стати якась остання пісня всіх цих в Україні представників ЮНІСЕФ і всіх інших. І вони повинні зникнути просто <coughs> з екранів телевізорів щонайменше. А загалом треба розглянути питання, на яких підставах вони до цих пір в Україні перебувають, отримують гроші і за гроші міжнародних наднаціональних структур дезінформують український народ. От у мене так, так би я поставив питання. І нарешті дванадцятий останній пункт. В результаті закриття шкіл а, учні зіштовхнулися з а, історичною втратою навчання, більш високими показниками психологічного стресу, погіршенням фізичного благополуччя. Результати стандартизованих тестів показують, що діти втратили десятиліття академічного прогресу. Також різко виросли проблеми з психічним і фізичним здоров'ям. Число спроб самогубств серед дівчат у віці дванадцяти-сімнадцяти років виросло на п'ятдесят один відсоток. Ось.
Е, і Ольга Анатоліївна тут правильно закінчує свій пост постскриптум. Тут не гріх згадати, як деякі наші так звані лікарі закликали в реанімаціях, в реанімаціях не надавати невакцини, невакцинованим медичну допомогу. Це теж от дуже класно підсвічено, тобто це якби система такої каральної медицини. Вона виходить, я не знаю взагалі, з витоки цього всього, ну це явно ці витоки не мають ніякої там етичної платформи. Але ці люди чомусь у нас були навіть лідерами громадської думки. Ну, отже, поки що така інформація, очевидно, це не, і це ясно вже, що це не остання спроба усвідомити те, що з нами відбулося. І я думаю, що далі буде ще цікавіше. На цьому дозвольте закінчити цей огляд. Хочу подякувати Ольгі, Ользі Анатоліївні Голубовській, яка підготувала цей чудовий звіт, цей чудовий допис. До побачення, до наступної зустрічі.